Ну, це точно в смітник, подивіться на це. Це ультрапігментація, на що я так багато висверло.
Всім привіт, мене звати Джа. Пристібайте свої ремені безпеки, тому що ми сьогодні відправляємося в подорож по розхламленню всіх моїх продуктів для обличчя. Це рум'яна, контури, гайлайтери. Їх в мене дуже багато. Тому буде сьогодні цікаво, буду все розповідати, все свочити, формувати Project Pan, все, в принципі, як в минулому відео про мої губні продукти. До речі, подивіться його, воно дуже цікаве, навіть мені, <laughs> хоча я його монтувала. Вперед! Приємного перегляду.
А... Ха, треба далі камеру поставити, бо навіть не видно, що там взагалі лежить. І взагалі, що це таке? Добрий день. Студія. У мене тут уже новий рік, шишечки. Всяке таке. Намагалася створити якийсь вайб, коротше, для цього відео, бо минулого це на комоді мені що-то не дуже зайшло, мені захотілося чогось більш естетичного. Так от, сьогодні у нас продукти для обличчя. Мені прям дуже сильно хотілося їх розібрати, тому я вирішила їх не відкладати на потім і розібрати сьогодні. Ну що ж, почнемо. Те, від чого я буду позбавлятися, я буду класти в окремий кошик. Можливо, я щось додам в Project Pan. Так, ось ця палітрочка від JudyDoll, вона ідеальна. Це сто відсотків меч у мене з неї відбувся. Це максимально кльовий продукт. В неї чудові відтінки контура та бронзера. Вони не занадто холодні, вони не жовтять. Висвітлюючий відтінок, можливо, мені б хотілося, щоб він був холодніший, але я обирала такий відтінок, тому якби <laughs> сама винна. І ось цей гайлайтер, це щось із чимось. Він здатний підсвітити те, що вже достатньо світиться, і те, що видно з космосу, і Альфа Центавру, і все, що завгодно. Просто це чудова річ, я його обожнюю. Тобто тут в мене справа не тільки з ось цими відтіночками, хоча я в основному заради них купляла. І справа в тому, що з відтінками контуру складно переборщити. Тобто, так, звичайно, що в мене вже, подивіться, який пігментований білий. І з цією палітрою ризик налажати мінімальний. Е, типова фічер е, азійських продуктів, що воно не ультрапігментоване. За рахунок цього нам дуже безпечно ними користуватися і дуже зручно. Це сто відсотків меч, це моя любов. Я не знаю, коли в мене з'явиться щось краще за це. Ще й за свою ціну. До речі, можна таку саму придбати в Dollhouse, коштує всього сімсот п'ятдесят гривень. Гайлайтер від Lovely, який я купляла тисячу років тому, ще в період, коли я купляла все, що українське, польське, все, що, ну, коротше, наших слонів. Він, ну, су-, сухенький такий. І він трошечки жовтуватий, але він в цілому приємний. Ну, він мені попросту не потрібен. Можливо, я його спробую повикористовувати цієї осені, якщо, ну, а раптом зайде. Ну, такий середньої якості гайлайтер. Він трошечки, ну, зовсім-зовсім трошечки теплить. Він gold, як там написано. Спробуємо додати в Project Pan. А Project Pan у нас той самий, що був в минулому відео.
Ось так. Скульптор від Glambi. Не знаю, це закос на Ріану чи на Сефагу. Він доволі холодний, він, о, настільки холодний, <laughs> він навіть трошки фіолетовинкою такою віддає. Я не скажу, що мені він не подобається, просто, можливо, через формат стіку я якось ним не користуюся. Але він залишиться, бо він непоганий, він м'якенький, він добре тушується. У мене з ним ніяких проблем абсолютно нема. Просто я про нього забуваю. Ну, він настільки холодний, що навряд чи я буду ним контуруватись. А з іншого боку, ну, чому, чому не спробувати? Я спробую, подивлюся, що з цього вийде. Як кремова підложка, може на якісь зйомочки, то і використаю. Нехай буде в Project Pan. Далі, рум'яна JOOCYEE. Вони виглядають холодними в рефілі, але на ділі, коли наносиш, вони чомусь, ну, ну не знаю, от є в них якась теплинка така. О, о, бачите? Мені здається, що це хороший варіант на осінь, тому хай буде в Project Pan, тому що не часто я використовую цей продукт, а треба було б. SHEGLAM. Одразу вся трійця. Я робила перше враження цього тріо. Що я маю сказати? В цілому, моя думка не змінилася сильно, але чомусь я ними не користуюся. Можливо, через те, що вони занадто рідкі, і в мене тони, ну, принаймні раніше були, які фіксуються, і, власне, вони конфліктують з цими продуктами. А в цілому, ну, відтінки нормальні. Ну як, всі ми знаємо, що цей Soft Tan, я взагалі не знаю, де вони там тен побачили. Tan – це типу засмага. Він ультрасірий. Я, звичайно, <laughs> холодна, але, ну, прям, ну, дуже він сірий. Хоча в розтушовці більш-менш він виглядає. Ну, я використовувала його якийсь час, але щось, щось припинила. Можливо, якраз через відтінок, я не знаю. Ну, це, це точно не літній варік. І найменше, найменше я використовувала гайлайтер. І, по-моєму, теж з тієї ж причини, що він тупо конфліктує з моїми тоналками. І було б логічно все це використовувати влітку, коли я використовую більш рідкі на водній основі продукти. Але я цього не робила чомусь. От така історія. Ну, це гарні продукти, я не можу сказати, що вони погані. Просто, знову ж таки, я не користуюсь. Що з ними робить? Ну, чесно, в мене нуль ідей. Додавати в Project Pan? Ну, не знаю, може гайлайтер додам. Контур і рум'яна точно ні. Але може вони для чогось згодяться. Нехай будуть. Далі неочікуваний продукт, напевно, для людей, які зі мною не сильно добре знайомі і не дивилися мене в TikTok. Якийсь час я ну, обожнювала цей гайлайтер від Love It. В нього такий природній фініш. Він мені дуже суперсильно заходив, поки в мене не з'явився ще якийсь гайлайтер, який перебив просто мою увагу. Я забула, він у мене кудись упав <laughs> вниз цієї косметички, я його навіть не бачила. Я згадала, що він у мене є сьогодні, literally. От, він схожий на м, гайлайтер judydoll, до речі. І я додам його в Project Pan, тільки що вирішила. А чому ні? Попробувати спробувати його знов, знов дати йому ще один шанс.
Ну, він прикольний, він не залишає прям такого якогось відтіночка, він підсвічує, ну, тобто він робить natural ефект. Тому Project Pan. Diamond Bomb від Eveline. Бачите, відбиток, це його перевіряла на, на текстуру, <laughs> бо він виглядає тверденьким, але насправді отак от. Я його купляла для огляду, щоб порівняти з Diamond Bomb оригінальним. Боже, що я не робила? Тепер так некрасиво <laughs> виглядає. Але він мені сподобався навіть більше, ніж Diamond Bomb. Diamond Bomb від Fenty почав мене бісити в якийсь момент через те, що він то гарний, але проблема в тому, що він не набирається пензликом. Тому я набирала його пальчиками. А пальчиками затирається верхній шар і виглядає це як якешка. Тому, коли я купила ось цей, він мені сподобався, він добре наноситься пензликом, до речі. Я вирішила його залишити. <laughs> Diamond Bomb продала, отака я дешевка. А мені подобається цей хайлайтер. Звичайно, що це не повсякденний варіант, але в цілому, знаєте, для дуїнів всіляких китайських макіяжів, для якоїсь тусовочки там, або нанести собі на, на ключиці, на груди. Чудовий варіант. По-моєму, дівчинка з каналу Makeup Therapy порівнювала ці два хайлайтери, і саме Fenty, Fenty та Eveline. Та сказала, що є тонка різниця, тобто можна помітити різницю, що Diamond Bomb трошки краще, але чесно, це точно не осінній варіант, тому я просто його залишаю, він залишається з нами жити. І продовжую. Ось ця парочка, це контуринг, який я купляла за наводкою Валюші, звичайно ж, як і половина Ютубу, напевно. Чудовий. Обожнюю. В принципі, Elen Pro для мене, напевно, фаворити серед українських брендів. Приємна текстура, наноситься чудово, працює чудово, взагалі мінусів нема. Не занадто холодний, не теплий. Все супер з ним, залишаю. Ось це те, що я <laughs> хотіла подарувати подружці своїй на Новий рік. Ось такий контуринг від Elen Pro. І тоді вийшла у них ця проклята партія, там, де бронзери називалися контурингами. Всі купляли контуринг, не розуміли, чому він такий теплий. Тому що це, бляха, бронзер. Я потім написала Elen Pro, вони мені нормально відправили контуринг, я подарувала, все добре. Але бронзер я залишила, і ви знаєте, там непоганий бронзер. Я не скажу, що він ультратеплий, якийсь рудий. Ну і тим паче, що для людини, яка взагалі не відстрілювала, на що потрібен бронзер все своє життя, а потім трошечки відстрілила, мені підходить. При тому, що в мене холодна шкіра, така нейтральна зовнішність. Супер, залишається.
Ось такі продукти від Made by Mitchell. Blursh вони називаються. Це рум'яна, це у нас типу гайлайтер, не знаю, як це правильніше назвати. Ось ці рум'яна ультрапігментовані. Я цим продуктом не користувалася. Вирішила запропонувати Валі, принесла, коли ми відео знімали, вона сказала, прибери це від мене. <laughs> От. Вони дуже пігментовані, вони такі кремовенькі, такі. Ну, з ними треба обережно, але, в принципі, вони непогані. Тому чому б ні, чому б їх не залишити і не поставити навіть в Project Pan. Ось цей продукт для мене досі не зрозумілий якийсь.
Не підходить <laughs> мені. Занадто бронзовий, мені здається. Це треба тим, хто любить засмагу, або, в принципі, смуглим дівчаткам. Так, в мене руки смуглі, засмаглі, але обличчя ні. До речі, все ще розташовується. А це, ну, взагалі не моя тема. Ну, взагалі, мені відтінки такі не подобаються. Тому, скоріш за все, я це викину. На жаль. Отакий коробочок тут у нас буде для всілякого, чому ми кажемо до побачення. Наступний продукт – це ось такі рум'яна. Ось, ну, точніше як, це умовно, дуже, дуже умовно рум'яна, тому що це скоріше продукт для висвітлення біля носа. Я зазвичай таке використовую, або беру більш рожевий відтіночок і навколо розташовую чимось таким. Він, звичайно, залишається, але я не думаю, що до зими я його використовуватиму. Next, я вже відчуваю, що це моя любімка. Це мої закохані, укохані рум'яна від GirlCult. Боже, бідне тиснення. Так звані чорні рум'яна, але, звичайно, що ніфіга вони не чорні. О, боже, які ж вони приємні. Я думаю, що це, скоріш за все, пресована... Ой, яке... Прям такий оксамит, знаєте. Скоріш за все, пресована якась суфле-помада. Дуже холодний колір. Звичайно, що залишається, але не на осінь. Не на осінь. Ой! Дивимось. Dior. Якийсь час це був мій фаворит серед гайлайтерів. Прям дуже, поки його не побив гайлайтер з Аврори. Жартую, жартую. Насправді <laughs> він його не побив, просто в мене якось змінився настрій. Насправді, це хороший гайлайтер, особливо на момент його виходу, він просто топ, топовий був, мені здається, але в нього нема нічого надприроднього. Особливо, якщо ви бачили багато різних хайлайтерів, то, в принципі, вас тут нічим не здивуєш. Але я рада мати його в своєму арсеналі. Я його купила, коли ми були в Парижі, коли почалася повномасштабка. І, звичайно, що він залишається, тому що, ну, то ми тут такі, щоб Dior викидати. Правильно, правильно. Ось такий гарний, я найчастіше використовую золотий і по настрою рожевенький. This! Те, що я купила після закінчення курсів мейкапу, тому що наша викладачка дуже радила цей бренд. В принципі, я погоджуюся, це хороший бренд, і я не пам'ятаю, для чого я купила це, чи це для контурингу, хоча, ну, бачите, відтінок, чи то, щоб консилити більш темних дівчат. I don't know. Треба подивитись термін придатності. вісімнадцять місяців. Відтіночок еспресо. А я коли його купила? Ну, мені здається, що вже пройшло вісімнадцять місяців. Ну, рік, принаймні, точно пройшов. Навіть більше, я думаю. Тому я думаю, що це полетить сюди. На жаль, бо вже термін придатності все. Далі. Рум'яшечки Alain Pro. Я думаю, що це полетить в Project Pan, бо вони якісь Ялиночкою. І я використовую осінь <laughs> як привід для того, щоб використовувати свої більш теплі продукти. Тому кладемо сюди. Насправді я дуже excited щодо Project Pan, тому що минулого разу, коли ми з вами цю Project підставочку сформували, я справді почала частіше користуватись продуктами для губ, які там стоять. Тому я думаю, що з продуктами для обличчя це теж спрацює. Ось ці рум'яшки від Focallure, насправді ті, які я використовую доволі часто. Знову ж таки, я використовую рум'яна по схемі темні рум'яна, точніше більш, більш яскраві, та е, світліші рум'яна, тобто, як, знаєте, з відтінками тіней. От, і це у нас такий світло baby pink відтіночок. От, і він дуже стає в нагоді. Звичайно, що залишається. Ой, боже, цей гайлайтер це ще мене будоражить. Бо це дуохромний гайлайтер від Kaleidos. Боже, подивіться на цю красу. Це навіть, навіть в рефілі виглядає божественно просто. Ну це, ну, це просто, не знаю, це неймовірні, неймовірний гайлайтер. Дивимось. Ви бачите? Він навіть мультихромний, скоріше, я б сказала, тому що в такому світлі він мені переливається з жовтого в персиковий, а зазвичай він з фіолетового в зелений. Звичайно, що залишається, та сто відсотків. Я просто мріяла про такий довбанутий гайлайтер. І блискітки там є, і все взагалі чудово. Я не можу сказати, що він якийсь сезонний, тому і восени, скоріш за все, я його теж використовуватиму. І далі рум'яна від Елф. О боже, <laughs> вони трошечки втомились. Ну нічого, я теж зранку так виглядаю. Дивимось. От якраз прикольний відтінок, нічого не можу сказати. Ой, вони такі приємні. В принципі, бренд Елф приємний. Хороший відтіночок, він такий, ну, скоріше прохолод. А, він ще й сяючий. My God. Ну, я спробую поставити це в Project Pan, він холоднуватий, але в цілому я його бачу в осінніх макіяжах. Ой, ну це <laughs> злочин просто. Не тому, що це так виглядає, тому що це, ну, ви знаєте. Якщо не знаєте, то це російський бренд Vivienne Sabo. Чому я <laughs> ще це не виконала? Воно просто лежить, я ним навіть не користуюся. Не знаю, не тягнеться в мене рука. От. Але це непоганий був хайлайтер на, на свій час. Але, знаєте, мені здається, час йому сказати арівідерчі і нахрен викинути свого життя. Ой, господи, таке навіть соромно показую. Ну, це от з цього ж розряду. Але це рум'яна від Romand. Боже, як же вони складно набираються. Ну от просто, ну, ультра складно. В мене з такого ж розряду є розсипчастий продукт. Я навіть не знаю, ну воно, воно вже убоге, воно вже поломане, воно, воно дуже важко з ним працювати, тому, напевно, його викинемо. Да, давайте його викинемо. І далі рум'яна від мі... Мі, мі що? Вони підуть в Project Pan, тому що я пам'ятаю, що вони тепленькі доволі, ну такі, нейтрально тепленькі, я би сказала. І якраз на осінь, мені здається, супер буде. Це мені, по-моєму, в Іпсі попалося, чи в BoxyCharm, десь в таких якихось штуках. От, тому Project Panчик. Гайлайтер від Glambee. Суфле.
А, і правда суфле. Ну, я в цьому не сумнівалася, просто хотілося потикати. Волога текстура, тому він доволі пігментований. Я не скажу, що він поганий, ви знаєте, але ну не тягнеться до нього рука. Ну просто не тягнеться рука. Давайте дамо йому шанс на цю осінь і покладемо в Project Pan. Продовжуємо далі. Ось такий Purple Stick. Чесно, мені здається, я ним користувалася від сили раз два. Але це хороший продукт. Насправді Makeup Obsession непоганий бренд. Це ультра пігментація, на що так багато висверло. Але колір, ну, супер gorgeous. Ця штучка залишається, тому що дуже гарний колір, але мені здається, не осінній. Ну, він прям такий аж, аж мадженту віддає, настільки він холодний. Matte and Soft Powder Sculpt. Власне, це коли я відходила від Vivienne Sabo і шукала альтернативу в українських брендів сухого скульптора. Я не скажу, що він поганий, я ним користуюся, але насправді він такий дивний, такий якийсь пісочний. Можливо, через те, що я його набираю мінімально, він, ну, норм працює. От, але я не скажу, що я рекомендую. <laughs> Та він сам себе не рекомендує, насправді. Не скажу, що я рекомендую цей продукт, просто, ну, типу, там, сконтурувати щось носик або сконтурувати вилиці. Нормально, я не бачу сенсу його. Точніше, не бачу необхідності його викидати. Тому нехай буде, нехай буде. Може, я навіть його м, Project Pan запхну. Ну, він холодненький насправді, але не такий холодний, як judydoll, відтіночок саме контурингу. Тому, в принципі, можна його простимулювати себе, щоб його використати цією осінню. Це, напевно, навіть гірше, ніж Vivienne Sabo, тому що це Паріса. Всі ми пам'ятаємо, да, історію Паріси, бренд, яким всі так захоплювалися, його хвалили. А потім... Ой! До побачення, ну слава Богу. А потім знайшли їх продуктики на ринку країни, країни говна. Перший і поки що останній в моєму житті хайлайтер в стіку від Vigo. Це теж було в період, коли я скупляла все українське, що є. Я була вже взагалі в шоці з того, наскільки багато українських брендів косметики, про які я не знала. І цей хайлайтер, ви знаєте, в ньому щось є. Щось в ньому є, в ньому такі... Що в ньому, власне, є? Ну, тр... да, він блищить непогано. Що його так прям... О, бачите, там є такі часточки. Він непоганий. Я би його використала навіть, поклала би собі в Project Pan. Тому нехай буде. Він не холодний, він такий з теплинкою трошечки. Чому, власне, ні. Єдине, що це те, що це стік. Мені завжди страшно, щоб не було ніякого зняття тону, консилеру і так далі. Це неприємно. Це що? Це, типу, однушечка тіней Тоні Молі. А, Тоні Молі. Е, ну, от воно скільки в мене років лежить уже. Я не користуюся, значить, напевно, час вже прощатись. Не знаю, що тут це лежить. Я, напевно, сподівалася, що я хоча б як рум'яна використаю.
Ці тіні. Ех, не знаю, напевно, теж викину, тому що, ну, тупо не, не користуюся вже скільки можна його мучити. Треба вже відпустити і забудь. Ой. Ну, це точно в смітник, подивіться на це. Жартую, звичайно, що це просто неймовірний гайлайтер. І що мені подобається в цьому гайлайтері, окрім того, що він просто gorgeous виглядає, це те, що оце тиснення, воно, якщо користуватись пензликом, нікуди не дівається. Просто воно рівномірно стирається, але нема там якось, якихось дирок. Ну, янгол, янгулятку просто нема носа. Ну, з ким не буває, сіфіліс трапляється. Дуже гарний. Він прям такий делікатний, делікатний, максимально натуральний, не холодний, не теплий. Ну, я не бачу сенсу тут ще щось додавати. Звичайно, що він залишається. Ну, краса. Так, ну і далеко не відходячи, рум'яна від Flower Knows, теж з цієї ж колекції з янголями. Тут уже ситуація <laughs> гірше відбувається, тому що тут вони кремові. І, звичайно, що кожен раз все затирається, все пропадає. Такий дуже світленький відтіночок. Не скажу, що холод... ну, холодний він, але такий, не знаю, мені здається, що такий нейтральний. Якась, якраз осінній, я ним зараз дуже багато користуюся, його нема сенсу додавати в Project Pan, тому що я і так ним користуюся постійно. Тому, так, звичайно, що залишається. Ось цей скарб знають обрані. Це дуже класний кремовий гайлайтер від бренду Berrisom. Це тупо злочин так сяяти. Я не знаю, чому я так рідко його використовую. Ну от не знаю. Я кожен раз, коли його дістаю і використовую, це просто gorgeous. Це просто, ну, таке сяйво, воно вологе, воно таке, ну, неймовірно, дуже красиве. Тобто актуальний продукт, при тому, що мені його подружка віддала, вона його купляла там колись дуже давно. І тоді це було класно, і зараз це дуже класно виглядає. Прям максимально цей корейський ефект, тому, звичайно, що залишається. І, можливо, навіть кладеться в Project Pan, тому що, ну, скільки можна, це кремова текстура, <laughs> вона ж скільки, скільки років? Як давно тобі сімнадцять? JOOCYEE! Знаєте, в чому проблема? А, я бачу тепер різницю. Ось цей час я дивилася, ну, діставала оці от е, малютки, така, де тут хайлайтер, а де рум'яна. А тепер я бачу, да, що це рум'яна, це хайлайтер. Це світлі, але такі трошки сатинові, начебто рум'яна. Теж світленькі, в мене якась помішаність на світлих рум'янах, чесно кажучи. Теж, як я і казала, з тими фіолетовими, просто висвітлюю зони навколо вже наявних рум'ян, або там, де можна, в принципі, висвітлювати навколо носа, там лоб, підборіддя, ніс, це все. Ще один аналог. Чого? Правильно, Diamond Bomb. Теж продавлюється, до речі. Тут, до речі, ще більш волога текстура. Мені ультра подобається. Не знаю, порівнювати з Diamond Bomb мені більше нема з чим порівнювати. <laughs> Бо, як я й казала, вже я його продала.
Знаючи скіли китайців, то вони могли зробити і дюп, в принципі, достойний. Це дуже красиво. Ну, якщо так само подивитись на цей. Цей трошечки сухіший, там начебто більше частинок. Мені здається, вони дрібніші тут, бачите, оце у нас вар'єте, а це у нас Джусі. Джусі якийсь більш, наче як дійсно Fenty, Fenty Beauty, як казала та дівчинка, що... Ой, не Makeup Therapy, господи. Mua July, от. Як вона казала, що воно більше втушовується в шкіру, воно виглядає делікатніше. Оце от про Джусі. А вар'єте він більш такий бабам! Ну, що, в принципі, теж не скажу, що погано. Ось такі румуни від Makeup Obsession. Мені вони подобаються і по кольору, і по текстурі, як вони працюють. Взагалі не бачу мінусів, вони достатньо пігментовані, але при цьому вони нічого абсолютно не роз'їдають. Клас, лайк, залишається. Вони такі, я би сказала, що начебто як трошки масляні. Але, наскільки я пам'ятаю, вони мені нічого не роз'їдали. Йдемо далі. Рум'яна від Eveline. Я пам'ятаю, що вони більш в теплий бік. Що це за відтінок? нуль три. Ну, так, воно виглядає більш в кораловий бік, тому зараз полетить в Project Pan. Ця краса. Хоча я не скажу, що вони ультра теплі, але трошки, ну, теплинка є. Буде в Project Pan в мене. Приємна доволі текстура, але вони теж ультрапігментовані, тому треба бути на чеку з ними. Ой-ой-ой, прям дуже-дуже трошечки. Найкращий спосіб, як такі продукти використовувати, наносити на ручку, чуть-чуть, набирати на свій, там, не знаю, на що ви там наносите, чим ви там наносите рум'яна. Ну і потрошечки нашаровувати, якщо треба. Якщо не треба, то не нашаровувати. Залишається в Project Pan все далі. Блаш від Ламель. Не знаю, в якому місці це блаш. Це, ну, слухайте, непоганий відтінок контурингу. В принципі. Я його, по-моєму, взагалі як бронзер використовувала. І бронзер, і контуринг, коротше. Залишається мені норм. Я знаю, що багато хто скаржився на саме рум'яна з цієї колекції, що вони ультрапігментовані. З цим, як бачите, зовсім не така історія. Нормальний продукт залишається. Глембі. Я обожнюю цей відтіночок. Він просто, ну, такий гарнюній. При що він холодний, конечно. І рум'яна мені подобаються. Ну, у мене начебто нічого не залипає, там нічого не конфліктує, і вони не занадто пігментовані, тому якби нехай будуть. І оце, подивіться просто на це. Хіба це не щастя принцеси? Обожнюю ці рум'яна. І відтінок класний, і текстура просто чудова. І вони не занадто пігментовані. Ну, взагалі, я би сказала, що вони не півпігментовані. До речі, багато корейських мейкап-артистів люблять рум'яна Flower Knows, в принципі, їх продукти. Обожнюю. Ну, тут якби по рефілу видно, що я, <laughs> я їх і в хвіст, і в гриву. До речі, рум'яна Глембі зафіксувалися. Прикольно. І пахнуть приємно. Ну, власне, ось таку картинку ми маємо з вами. Ось ці всі скарби залишилися. Я не скажу, що їх надлишок. Ну, звичайно, що можна було залишити один контур, один гайлайтер, одні рум'яна, але ні, чесно. І сьогодні, до речі, такий нічого собі нормальний, але не сказати, що занадто великий Project Pan. Ну, є над чим працювати цією осінню, будемо використовувати. Ну і, власне, сьогодні в нас так побільше ми повикидали всілякого Так, у мене вже з'явилося бажання щось повернути назад, тому ми закриваємо це. Ми це закриваємо і не дивимося туди <laughs> більше. Я впевнена, що я через який час навіть не згадаю, що в мене там було. Тому зараз головне подивитися цього жука, який збирає хлам.
Ну що ж, такий у нас розхлам вийшов. Насправді я дуже задоволена тими продуктами, які в мене залишилися, Project Pan, який сформувався. І якщо так зазирнути в майбутнє, то я вже активно користуюся продуктами з Project Pen. Він дійсно для мене працює, що губний Project Pan, моя підставочка, яку я формувала в минулому відео з розхламленням, що ось цей Project Pan з продуктами для обличчя. Декілька з них я по пару разів ще використала, зрозуміла, що не, і викинула, в принципі, що якби мені допомогло ще трошки розхламитися. А декілька для мене відкрилися з нового боку, і я зрозуміла, що вони мені дійсно подобаються. Наприклад, контуринг Glam Bee. Так. Тому дуже раджу вам зайнятися такими штуками, як розхламлення або Project Pan. Це дуже прикольно, це дуже допомагає по-іншому подивитись на ваш набір косметики, можливо, відкрити щось нове для себе серед старого. Або, може, трошки якось, коли хочеться дуже сильно нову косметику, <laughs> але грошей немає, як у мене. Це трошечки допомагає заспокоїтись, зрозуміти, що в тебе її начебто і достатньо, і використати якісь е, старі продукти як нові, ну, якби відкрити їх з іншого боку. Дякую, що мене слухали, дякую, що дивилися, як я розхламляю свою косметику. І побачимося в новому відео або в попередньому.